Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо, які 5 помилок псують їжу. Додивись відео до кінця, щоб дізнатися, як їх уникнути. І першою помилкою в нас є недостатньо розігріта сковорідка. Якщо ти кладеш їжу на холодну пательню, вітаю, тепер замість хрусткої скоринки в тебе тушкована каша. Щоб цього не сталося, добре розігрій сковорідку. Помилка друга. Занадто часто перемішуєш їжу. Якщо постійно ворушити м'ясо чи овочі на сковорідці, вони не зможуть підсмажитися і покритися рум'яною скоринкою. Помилка третя. Не пробуєш їжу під час приготування. Готуєш строго за рецептом і не пробуєш – це лотерея. Блюдо може вийти пересоленим або навпаки несмачним, тож куштуй завжди під час приготування. Помилка 4. Вариш макарони в занадто малій кількості води. Якщо макарони злиплися, значить води було мало. Правильне співвідношення 1 літр води на 100 грамів пасти. Помилка 5. Смажиш мокрі продукти. Якщо кладеш на сковорідку вологе м'ясо чи овочі, замість хрусткої скоринки отримуєш бризки олії по всій кухні. Просто висуши продукти паперовим рушничком перед смаженням, і все буде ідеально. Запам'ятайте помилки та не робіть їх. А також став лайк і пиши в коментарях, про які помилки ви знаєте та які робили. Підписуйся, попереду ще більше корисних кулінарних відео та рецептів.